Символи національної ідентичності не завжди тільки національний прапор, герб і гімн. Є люди-символи. В Україні ця людина, звісно ж, Тарас Григорович Шевченко. 9 березня виповнюється 209 років від дня народження геніального українського поета, прозаїка, мислителя, живописця та нескореного патріота Тараса Шевченка, який своїми діями зумів пробудити українців від національної сплячки. Унікальність Шевченка в тому, що, окрім геніальності, він був сміливим. Сміливим, щоб змалку йти за покликом серця і реалізовувати себе, свої мрії і навіть свій талант, висловлювати свою точку зору та бути собою до самого кінця, не догоджати комусь заради чогось. Сміливим, щоб виступити проти неправди, проти тиранії, одному за всіх, за весь народ, за своїх сестер і братів по крові і по нації. Він був відвертим і чесним, він був бійцем у своїй постаті та в міру своїх можливостей. Шевченко не лукавив. Його характер, вчинки, вірші та картини, уся його спадщина сповнена сили, ніжності, стійкості, болю, сміливості, пориву до доброти, до боротьби за свою правду, віру, країну і націю. Так вважає Оксана Данильченко, кандидатка філологічних наук, шевченкознавиця. Пророчі слова Шевченка дають новим героям-захисникам України сили та віри в те, що українці здатні творити велике, підніматись над несприятливими обставинами життя. Слова поета підносять бойовий дух. Шевченко був і досі є символом опору російській експансії. Його поезія сьогодні актуальна як ніколи. Вона надихає українців в боротьбі, адже Україна в умовах війни з Росією знову змушена виборювати свою свободу і незалежність.